Мені цікаво, чи зможете ви щось порадити стосовно того, коли Его чогось прагне, наприклад, вражень, які були настільки дивовижними, що мені хочеться пережити їх знову. Це може навіть бути духовний досвід. Це не є незвичним бажанням для людей, у кого він був. Десять років тому в мене були ці. Чудові відчуття від медитації, і відтоді я намагаюся їх повернути. Так, щось в тому ключі. У вашому випадку, це якась одна конкретна річ? Чи це те, що трапляється часто і, згадуючи, вам знову хочеться це відчути? Це є тим, що ви б хотіли нам повідати, чи ви бажаєте не говорити, що це? Так, звісно, я можу відкрито про це говорити. Йдеться про перебування в товаристві конкретної людини. І це дивовижно я усвідомлюю, що его хоче більше, і йому ніколи не буває достатньо і я усвідомлюю, що це деякою мірою божевілля. А тієї людини більше немає в вашому житті. Ні, він є в моєму житті. А чому тоді ви зараз з ним не проводите час? Тому що я усвідомлюю, що він це не я і він може хотіти чогось іншого. І це видається нездоровим прагнути весь час бути поряд з тією людиною. Я б також хотіла мати свій вільний простір. Тож ви у стосунках з тією людиною, але ви не живете разом. Так. І ви хочете проводити більше часу разом. Так. Але він хоче мати свій вільний простір. Мабуть. Не зашкодить іноді дізнатись кілька деталей по відношенню до питання, тому що це може стати в пригоді. Деталі дуже важливі. Іноді я отримую перед тим, як відповісти на ваше питання, я не знаю, чи є на нього відповідь, але побачимо. Іноді люди присилають мені рукописи тих речей, які вони написали, іноді вони називаються Моє життя. І, І часто там написані такі речі, як. Коли я був у віці від 6 до 10 років, мені довелось пережити найжахливіші речі через мого батька, у якого були проблеми з тим-то і з тим-то, і це було цілковитим жахом, і це дуже абстрактно описано. І коли я читаю, я навіть не можу уявити, що саме трапилось, окрім того, що вони кажуть, що це було жахливо, і потім вони кажуть: я не хочу заглиблюватись в деталі, але якщо ви не будете заглиблюватись в деталі, ніхто цього не буде читати, тому що люди хочуть знати конкретно, що саме відбулось. Менше з тим. Знати деталі не зашкодить, тому що в такому випадку ми зможемо по-справжньому зрозуміти питання. Це важлива річ почати відчувати себе більш комфортно. З Самим собою, проводячи час наодинці, для того, щоб ви почали себе почувати більш комфортно наодинці з собою, вам треба зануритись ще глибше в себе. Це те, що я іноді називаю тут. Я ще поки що цей термін не використовував, але останнім часом я його іноді використовую. Це те, що я називаю глибоке я, не око. А єдине внутрішнє я людини глибоке я, яке є протилежністю поверхневому я. А поверхневе я це, звісно ж, еготипова ідентифікація. Це те, на що зазвичай люди зсилаються, використовуючи слово я. Вони ссилаються на себе, на свою історію, на свої потреби і прагнення, на свої тривоги, на свої амбіції. Це я проте я це називаю поверхневим я яке ідентифікується з формою і безперервно відчуває певні потреби і це поверхневе я живе в стані в регулярному і в деяких випадках чи в багатьох випадках в безкінечному стані занепокоєння в кращому випадку занепокоєння в стані невдоволеності у повній мірі Хіба що протягом короткого періоду, після чудового обіду, випивши пару келихів вина. Але це, звичайно, рух в бік несвідомого. Чи, можливо, протягом певного періоду, після того, як у вас був секс? Більше ніяких бажань. Але, звичайно, в підсвідомості бажання знову починають зароджуватись. І годину по тому занепокоєння повертається. Про це. Фройд написав книгу, я її прочитав 30 років тому, тому я точно не пам'ятаю про що в ній йдеться. Але я пам'ятаю заголовок. Занепокоєння в культурі. Це англійський переклад. Він каже, що занепокоєння лежить в основі цивілізації. Я припускаю, тому що я не пам'ятаю деталей. Він каже, що цивілізація потребує цього занепокоєння, але я думаю, що він помиляється. Оригінальне слово, яке означає занепокоєння, яке використав Фройд для тих з вас, хто розмовляє на німецькій, звучить І воно було перекладене на англійську як занепокоєння. Тож, присутнє, майже безперервне відчуття занепокоєння. І воно каже. Мені треба. мені треба. Мені треба, мені треба, мені треба. І ви іноді навіть не знаєте, що вам треба. Але у вас виникається відчуття потреби, блукаюче відчуття потреби. І це все є симптомами поверхневого я. І доки ви живете в цьому поверхневому я, в такому випадку ви не зможете позбавитись цих симптомів. Вони залишаться. Тож практика якраз полягає в тій причині, чому ви тут. Це причина, по якій ви сюди прийшли. Ви сюди прийшли для того, щоб вийти за межі для того, щоб подолати поверхневе я воно й досі буде там, але воно більше не буде основою для вашої особистості. Тож ви заспокоюєтесь? ваш розум затихає, і потім у вас починають з'являтися спершу лише невеликі проблески. Маленькі проблиски вашої присутності, і ви відчуватимете, як у вашій основі пролягає присутність, свідомість. Ви починаєте усвідомлювати, що ви є свідомістю. І спершу це матиме незначний прояв. Ну, добре, і ваш розум каже, і що тепер? І вам просто треба. Це він і каже. Так, я так і знав. І що мені тепер з цим робити? До чого це мене приведе? Тож ви повинні дати собі трохи більше простору, тому що простір це саме те, що вам потрібно, і дозвольте собі зануритись глибше. А думки будуть приходити і казати: думай про щось інше, думай про те, що тобі потрібно. Це те, що вам потрібно в більшій мірі. І навіть не те, що воно вам потрібно, тому що ви це вже маєте. Але ви повинні. Усвідомлювати, що у вас це є. Ви повинні усвідомлювати присутність глибокого Я, воно вже всередині вас. Вам не треба його діставати собі, чи йти і намагатися заслужити це, тяжко працюючи протягом наступних 25 років. Ні, це вже у вас є. Тож вам потрібно дати собі цей простір, щоб ви занурились в себе. Це те, чим ми тут займаємось. І прийшовши сюди, ви вже це робите. Тому що ви усвідомлюєте, що рішення до вашої так званої проблеми лежить в цьому місці, що означає те, що рішення до вашої проблеми знаходиться всередині вас. Заспокойтесь, знайдіть в собі цей вимір спокою, коли ви є повністю пильними, але не думаєте. П'ять секунд. І потім трохи довше. Сходіть на природу, дозвольте природі допомогти вам. Погляньте на дерево, дозвольте дереву навчити вас спокою. Подивіться на дерево протягом двох хвилин. І ви помітите, що дерево існує, будучи оточеним спокоєм. І воно є дуже спокійним. Тож ви повинні налаштуватись на цю хвилю. Тож ви йдете на природу і дивитесь на небо. Простір. Я весь час фотографую небо. Здається, вони показували знімок до цього. На жаль, вони були змушені його трохи обрізати, але на оригінальному фото видно ще більший простір, тому що я люблю небесний простір. Тому що як тільки ти його впускаєш в себе, ти починаєш усвідомлювати той простір, який є в тобі. І коли ти дивишся на небо, ти не думаєш. Ти просто все це в себе впитуєш, і ти починаєш усвідомлювати присутність, яка це все впускає. І цю присутність, ти в собі відчуваєш ще сильніше і сильніше, цю спокійну присутність. І цьому простору нічого не потрібно. І потім в тебе виникає відчуття, ніби ти вдома, будучи наодинці з собою. Замість того, щоб постійно намагатись знайти цей дім. Тому що цей стан его, так би мовити, виглядає, ніби я намагаюсь дістатись додому. Але де дім? У вас ніколи немає цього відчуття, що вам тут місце. Ви іноді можете вважати дім фізичним місцем, але це не так. Ом, ом, ом. Це дивовижно, що англійське слово «home» і «ома» так близько пов'язані. Тож, відповідь в вас самих. Чим більше ви живете з позиції глибокого я, тим менше вам потрібна інша людина. Але це також означає, чим глибше ви відчуваєте іншу людину, в такому випадку ви будете ставитись до іншої людини не крізь призму вашої нужденності, а крізь призму повноти вашого життя і вашого внутрішнього спокою, і ви можете розділити його з іншою людиною. І потім ця людина захоче більше часу проводити з вами. Тому що це так приємно знаходитись поряд з кимось, кому нічого не потрібно. І в такому випадку інша людина почуватиметься дуже добре поряд з вами. Але ви не для цього повинні зануритись в себе. Тож речі це десь написано. Я не пам'ятаю, де, Хоча ні, я пам'ятаю, речі, які вам потрібні, усі речі, які вам потрібні, чи правильніше буде сказати речі, які ви думаєте, що вам потрібні? Багато з тих речей, коли ви встановите зв'язок з глибоким я, будуть дані вам. Вони будуть дані. Але що це означає? Дані? Дані це означає, що вам вони більше не потрібні. І ви їх отримуєте, але ви їх не отримували, коли вони були вам потрібні. Такою є іронія всесвіту. Всесвіт посміхається. Чи Бог? І коли вам щось не потрібно, воно приходить. Або він приходить. А коли ви потребуєте, воно тримається подалі, або він тримається подалі. А его каже: ну це хреново. І ще одна історія, яка могла трапитись зі мною. Коли мені було за 20, коли моє его росло, і росло, і росло, і я ставав ще більш і більш нещасним. Якби я сходив до провидця, і він сказав мені, ти станеш великим духовним наставником. Его б сказало, ух ти, це так круто. Чудово! Я буду великим духовним наставником. Воно було б в захваті. Але якби це був хороший провидець, він чи вона б додали? Але спершу ти маєш померти. Спершу має померти твоя ілюзорна сутність, і потім. Так, це, мабуть, приносить якесь задоволення, коли ти великий духовний наставник, але ти навіть не думаєш про себе, що ти великий духовний наставник. І ти не розглядаєш це як якесь особисте задоволення. В цьому є щось приємне, але не на рівні особистості. Типу, я щось зробив. І якби провидець передбачив таке, его б сказало: «Хм, я не певен, що я вже хочу цього. Тож парадокс полягає в тому, що це буде дане потім. Спершу шукайте внутрішнє я, знайдіть його, і потім ті речі, які ви думали, що вони вам потрібні, будуть вам дані. І це дивовижно, як це працює. Тож, це добре. Вся ця ситуація, яка привела вас сюди. Вона покликана саме для того, щоб підштовхнути вас до пробудження. Дякую.